Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую паску. Але ця паска буде взагалі особлива, тому що готується вона занадто швидко. В середньому десь беремо годинку для того, щоб зробити тісто і поставити його випікатися. Для цієї паски, яка, до речі, буде без дріжджів, необхідно одне яйце, 100 мл сметани, 150 г цукру, дрібка солі, 100 мл молока, зовсім трішки ваніліну. Змішую ці інгредієнти. Вливаю 100 г розтопленого вершкового масла. Тепер підсипаю 300 г борошна, столову ложку розпушувача і гарненько все це вимішую до однорідності. І додаємо будь-які сухофрукти. У мене родзинки. Тепер наповнюю форми. Буду робити декілька штук, хоча можна зробити одну велику паску, я хочу зробити їх декілька. Форми змащую олією. Виходить у мене в двох формах паски. Зверху не боїмося, притискаємо, щоб не було пустот. Випікаю при температурі 180 градусів, готовність перевіряємо. Паски готові, випікалися вони протягом 45 хвилиночок. Все залежить, звичайно, від особливостей духовки. Ну, начебто все нормально пропеклося. Так, ну, шпажка абсолютно суха, нічого не клеїться. Даю повністю охолонути. Як ви бачите, паска повністю пропеклася. Має гарний розріз. Таку паску готую вперше, але мені вона сподобалася. Виходить солодкою, вона не кришиться, не розпадається, досить добре пропікається, ну і, в принципі, дуже швидка в приготуванні. Діаметр паски 9 см, а висота 11 см. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!